Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. сто п'ятдесят п'ята бригада, яка показово вбила на відео українського військового, повністю знищена, пишуть самі росвоєнкори. Вчора при зачистці населеного пункту Коренева Зе Ес У зустрілися з бригадою, яка вбила полоненого. Пишуть, що наші хлопці полонених не брали, самосуд від Зе Ес У не дочекалися палачі прокурорів та полону з подальшим обміном. Також, за даними зетпабліків, у Курській області розбито вісімсот десяту гвардійську бригаду морської піхоти Зе Ес Ер Еф. Це сталося біля села Каучука у Коренівському районі області. Окрім того, росіяни пишуть про складну ситуацію в Курській Народній Республіці після того, як дев'яносто п'ята О Ш Б Р Зе Ес У оточили частини вісімнадцятої Ем Ес Де Зе Ес Ер Еф у Малій Локні. Крім того, за два тижні Україна завдала ударів по п'яти російських військових аеродромах. Частина з цих аеродромів належить до аеродромів базування стратегічної авіації, яка використовується безпосередньо для пуску крилатих ракет по мирних українських містах, тому для України ці об'єкти є законними військовими цілями. Про це розповів експерт з питань розвитку авіаційного ринку Богдан Долінце. Якщо говорити конкретно про ці аеродроми, це так звані аеродроми базування відповідних цих літаків Су тридцять, Су тридцять чотири, Су тридцять п'ять, які є носіями крилатих авіабомб. Також частина з них – це аеродроми базування стратегічної авіації, яка застосовується безпосередньо для пуску крилатих ракет. Тому для України ці аеродроми є законними військовими цілями, зазначив експерт з питань розвитку авіаційного ринку. За його словами, удари по цих аеродромах насамперед вирішують два основні завдання. Перше – це знищення самих літаків, що робить такі втрати безповоротними. Друге – це знищення критичної аеродромної інфраструктури, необхідної для обслуговування цих літаків, зокрема і складів з боєприпасами. Знищення складів з боєприпасами або з паливом призводить до того, що авіації потрібен додатковий час для того, щоб знову призвести все необхідне. Знищення інфраструктури з обслуговування та технічного ремонту літаків є більш довгостроковим впливом. Літаки потребують постійного технічного обслуговування, але аеродроми це забезпечити вже не можуть, додав Долінце. За його словами, все це негативно позначається на обслуговуванні російських літаків. Крім того, ще одним ударом є санкції українських партнерів, тому що більшість обладнання для обслуговування російських літаків західного виробництва, все це дає позитивний результат, хоча, можливо, і не такий миттєвий, як нам хотілося б, резюмував ринку Богдан Долінце. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.